Візок добрих казок.
Привіт, друзі! Цікаво, а наскільки ви любите читати? Яринка, героїня історії Олени Скуловатової, заради читання книжок готова піти на вчинок, адже вона дуже любить читати книжки. Вона в 3 роки самостійно вивчила алфавіт, в 5 років вже читала великі казки. Вона перечитала все, що містить домашня бібліотека. І засумувала. Одного дня Яринка до книгарні завітала, та щоб купити книжку, грошей вона не мала. Залишилась до ночі книжки різні читати, захопливі історії на сторінках гортати. Аж тут книжкар-господар побачив цю малу. Люблю, коли читають, купи хоча б одну. Якщо грошей не маєш, в книгарні прибирай, і книжок скільки захочеш, бери собі читай. З того часу Яринка кожного дня приходила допомагати книжкареві. І коли не було покупців, вони разом читали цікаві та захопливі історії. Одного дня Яринка завітала до книгарні, а на дверях книгарні замок висів амбарний. Як виявилося, книжкар серйозно захворів. Сердечний його приступ так зненацька прихватив. Прийшла Яринка до лікарні, читати вголос почала. Товаришу своєму дуже цим допомогла. Одразу він одужав, читати також став. В лікарні замість ліків книжку всім пропонував. За тиждень книжкаря виписали, і Яринка знову завітала до книгарні. Вона була дуже рада обійняти свого друга. Ось так читання рятує від недомагання.